Всім привіт! Продовжую працювати з рослинками своїми. Обрізки, пересадки, вкорінення. Вже скоро весна, залишилося скільки там у нас? Чотири тижні, так, і вже весна, нарешті весна. Тому треба потрошки вже рослинки готувати. Колекція в мене велика, дуже багато доводиться працювати зараз, щоб потім не було все, як то кажуть, на кучу, і ти не знаєш, за що братись. Тому дорослі кущики обрізаю вже активно, пересаджую, ну і, звісно, вкорінюю живчики. І сьогодні саме про живчики, про деяку особливість живчиків хочу вам розповісти, можливо, хтось ще не знає. Деякі сорти здатні давати живці одразу з такою повітряною кореневою системою, особливо, якщо ви відламуєте його з п'яточкою. І Song Gyeoul, чудовий, до речі, сортик, один з моїх улюбленець, дуже-дуже люблю, дуже вдячна рослинка. Рекомендую його як для новачків, так і для досвідчених колекціонерів. Ну, дійсно, дуже крутий, вдячний сортик. Так от, деякі сорти, в тому числі Song Gyeoul, може давати, бачите, з такими ось корінчиками. Це ось повітряні корінчики, живчики. Тобто, якщо ви отак ось відріжете, у вас одразу буде, так, а ну спробую ближче, але не впевнена, чи дозволить мені. Бачите, ось такі ось, наче бульбашки маленькі, так? <laughs> Наче жучки такі. Це ось корінчики. Тобто, якщо ви просто відріжете отак ось живець ваш, тобто, або виламаєте його з п'яточкою, оце ось е, живець можна практично одразу садити у торф, навіть якщо ви, так як я, звикли вкоріняти в воді. Так, ну, наприклад, ось щойно, ну як щойно, вже підсушила я живчики. Так, вибачте, руки такі брудні. Але рукавиці я не люблю, коли я живцями працюю, для мене рукавиці, вони мені заважають. Такі ось, бачите, корінчики. Зрізики ці я підсушила, ну їх теж обробила укорінювачем, але це не варто робити, я вже просто машинально, там в мене дуже багато живців, я так всіх <laughs> взяла, притрусила, притрусила. Ось, і вже оці ось живчики з такими корінчиками можна одразу висаджувати у торф. Тобто берете торф вологий, так, нічого ж вам не видно. Просто от саджаєте живчик, трошечки прижимаєте, звісно, і все. Таким чином він дасть корінчики, вірніше, він вже дав корінчики, вони зараз підуть активненько у ріст. Другу рослинку теж так же само посаджу. Цей сорт, як я казала, вже виявився дуже таким щедрим, ще я його не повністю обрізала. Ось, бачите, теж ось, ой, що я вам показую? Ось тут, ось, бачите, такі ось Бульбашки маленькі, це теж повітряні корінчики. Ось, бачите, теж повітряні корінчики. Тобто, якщо знімати так ось його з п'яточкою, можна просто садити одразу у торф і не потрібно там десь окремо вкоріняти ще у водичці чи ще десь його. Ну, так сильно я поки що не розглядала, я зняла, у мене замовлено два живці, поки зняла два. Ось, а потім буду вже як обрізати, то, звісно, буду дивитись. Але не обов'язково так ось виламувати з п'яточкою. Ось, якщо вам тим більше не потрібні живці і ви хочете просто обрізати, обрізати можна десь і вище, так? А ці бруньки підуть вам на обростання. Ну, це все, що хотіла сьогодні сказати, що і таке буває, і цей сорт дуже такий щедрий на такі ось живці. Теж, мабуть, собі зроблю, знаєте, навіть якесь кашпо з цього сорту, тому що дуже-дуже квітливий, класний сорт, чесно, дуже мені подобається. Хоч він уже й недорогий, і вже він, мабуть, можливо, мені здається, вже в багатьох є, але в кого немає, я щиро раджу вам придивитися, тому що він просто чудесний. Ось. Ну, його сформуємо ще, можливо, і з вами навіть якось отак ось обріжемо, щоб гарненький був, так, обростав знизу, бо я його за літо він в мене такий величенький наріс, я потім з нього знімала живчики, там потрошечки, так як зараз підходила, там один-два зрізала, тобто не сильно звертала увагу на саму форму кущика. Взимку для мене це не важливо. Взимку мені важливо, щоб вони перезимували в нормальному стані, а ближче до весни я вже їх обрізаю, і потім ось в результаті буде він в мене отак ось знизу так починати кущитися і рости вже гарненьким доверху. Так, на цьому буду закінчувати. Всім зичу всього самого найкращого. Всіх міцно обнімаю. До нових зустрічей. Пока-пока.